Друзі, всім привіт! <clears throat> Таке спонтанне відео. <clears throat> Я сьогодні вам розказувала в сторіс, що мені подобається філософія, подорожі, чи мистецтво, чи книги. Звісно, книги — це теж моя слабкість, подорожі, але найбільше це моя філософія. Саме тому я почала вести ось цей другий YouTube канал. І на цю тему, повірте мені, щоб ви бачили, як, ну, приклад живої людини, на цю тему я можу говорити безкінечно, просто безкінечну кількість часу. Це я не можу сказати про польську мову, хоча в ній я спеціаліст, маю суперкрутий курс, живу в Польщі <laughs> і так далі. Але про це теж я вам розповім, чому я опинилася в Польщі. <clears throat> Але я, моя суть, мої цінності, мої інтереси — це все, що стосується психології, саморозвитку, самопізнання, здорового харчування. І повірте, на якому би етапі ми б не знаходились, на якому ми життєвій ситуації не знаходились, чи ми маємо дітей, чи ми маємо бізнес, чи ми маємо 10 квартир, чи ми нічого не маємо, абсолютно не має значення. Має значення тільки те, ось ми, наша енергія і наші завдання в цьому житті. Для чого ми приходимо, чого ми маємо навчитися, чому один тужить, не може знайти кохання, другий там не може виздоровіти, третій не може знайти роботу, четвертий не може ще щось. Кожен з нас має своє завдання. І я от йду по вулиці, я дивлюся на цих людей, і моїм предметом дослідження це є саме людина. От я дивлюся на людину, і мені не цікаво, тобто я вам розказувала свої типології енергії, хто отримував мій безкоштовний курс, що є та, ми знаємо, людина-машина, людина знакова система, людина ще щось. І є людина-людина. От мені цікаво досліджувати саме внутрішній світ, саме те, яка людина, який в неї тип характеру, <laughs> які в неї завдання. Саме тому я поєдную психологію, філософію, езотерику, які в неї дитячі травми, з чим вона прийшла. Я займаюся оцим всім. І моя душа, я вже це говорила своїй мамі, моя душа відкликується на те, щоб я виходила в YouTube і записувала ось такі відео. І якщо, от подивіться, я не можу себе переламати просто. Настільки зараз я відчуваю свою душу, раніше я її не могла почути. І щоб записати, от себе змусити на мус писати корисні відео, мені легше пост написати, щоб 100 разів переказувати, розумієте, з польської заради корисного контенту те, що є в супер моєму крутому курсі, не бачу абсолютно ніякого сенсу. Людина купує курс, людина вчить, отримує результат, здає на B1, отримує кращу роботу, громадянство, все. Вона тут за допомогою мого курсу за 500 гривень вона вирішує будь-яку проблему. Але зараз я хочу поговорити про те, чому я опинилася в Польщі. Тому що це не тільки пов'язано з польською мовою, і саме це відео тому я записую на цьому каналі і на іншому, так, не присвяченому мовам.
Тому що це сталося не випадково. Це вже пізніше я зрозуміла, що саме в Польщі я почула цей спокій, в мене відбулася ця сепарація від батьків, я почала розуміти себе і ставити собі запитання в декреті, хто я, чого я хочу, які мої цінності і інтереси, яка я взагалі. Тобто я тут вперше в житті дозволила собі бути собою. І те, що показано, розгадка того всього була в астрології. Тобто є ось така астрокартографія, я колись показувала на цьому екрані, там поставила ноутбук, то там є ось такі лінії планет на карті Земля. Америка, Африка, Україна. І от моя лінія активності, вона Марс йде через Польщу. Тобто життя мене спеціально кинуло на еміграцію заради мого розвитку, заради того, щоб я подорослішала, щоб я запитала себе, чого я хочу і так далі. Можливо, у вас теж така подібна ситуація, і ви проходите схожий досвід, тому що переважно дуже багато ось таких молодих жінок, дівчат, які були от дуже залежні від мами, від тата, і тут вони заново будують себе, вони шукають себе, вони вибудовують оцю таку самостійність. І саме, можливо, теж моя історія, те, що я прожила всі мої оці курси, вони будуть вам так само помічними, щоб знайти ось цю силу в собі, так, знайти ось цю впевненість. І це дуже сильно пов'язано і з харчуванням, і з дитячими травмами, і з програмами, якими наша свідомість просто запакована з дитинства. І як важливо ось це найголовніше – знайти себе, почути голос душі. І вже тепер, пройшовши стільки, вже 7 років я живу в Польщі на даний момент, пройшовши тут і народження дитини, і знаходження себе, і пропрацювання блокад, я розумію, чому так мало статися. Тобто для мене питання ось цього, чому я в Польщі, тому що раніше для мене це було дуже дивне. Тому що я, по-перше, жила собі в себе в селі на Західній Україні, я взагалі ніде не їздила, ну, до Львова хіба, та, за межі, навіть по Україні, те, що вже взагалі за якийсь за кордон. А думати, щоб жити десь за кордоном, це взагалі для мене було як полетіти в космос. І вперше взагалі я перетнула десь якась подорож за кордон, це саме була в Тєшині, в мовній школі, на мовну школу на місяць. Я відірвалася вперше, і вперше я побачила новий світ. Вперше відбувся якийсь поштовх в моїй свідомості, я побачила, що є щось інше, і я вже могла собі порівняти оце все в голові. Але я би туди не потрапила і потім не зустріла свого чоловіка, якби я не вступила на польську філологію. А я б не вступила туди, якби зовсім випадково пані в білому костюмі сказала, чому ви хочете подавати документи на українську і мову і літературу? Ви будете простою вчителькою в школі українську мову і літературу.
Підіть на слов'янську філологію, вибирайте польська, сербська, хорватська, чеська і так далі. Ми вибрали польська, тому що вона нам найближче до кордону і так далі. І моя мама казала, що ти там любила віршики, щось там писати, працювати з інформацією, і в тебе такий філологічний цей, і ми тебе дали. Хоча, можливо, я би, ну, мені так якби хотілося там актор, цей диктор, все, що пов'язане з говорінням, з голосом, та? Журналіст, психолог, так? В принципі, потім я вже зрозуміла, коли почала вивчати астрологію, що це і є моя суть, це мій знак зодіаку Близнюки, і все, що пов'язане з інформацією, з говорінням, з передачею інформації, з голосом, вміння структурувати цю інформацію. І от я така людина, що я мушу давати людям результат. Тобто я не можу, мені, щоб щось людині дати, мені потрібно за це зачепитися. Переливати з пустого в порожнє, те, що люди розписують на величезні якісь курси, я можу сказати двома реченнями. І просто я, ну, така моя стихія, що якщо це дійсно практичний інструмент, ти його береш, ти його практично запихаєш в своє життя, і він дає тобі результат. Є там курси там, про фінансові енергії, по тому, яка ти жінка, мати, дружина, дитина, і так, дочка, і так далі. Є курси про підняття рівня енергії. Оці всі курси три, я можу трьома реченнями сказати, що треба робити в даній ситуації. А все починається саме з нас і з розуміння того, а чого ми взагалі хочемо. Тому що якщо людина так не робить, вона відкриє бізнес, попрацює 5 років і рано чи пізно це перекриється. Тобто треба дивитися в перспективу, треба дивитися, чи зможеш ти робити це постійно. А людина, вона піддається емоціям і вона, ох, зараз ніби добре, і вона не розуміє, що це буде тривати один день, другий, третій, один рік, третій, і вона чим далі в це вгрузає, не розбирається в собі і не розуміє, що це заганяє її в якусь прірву, і потім в неї починається якраз депресія, заїдання емоцій, тому що людина не розуміє свого покликання, вона не розуміє цінностей і інтересів. І саме тому люди, які там мали бізнеси, чи там, ну, задовольнили свої матеріальні потреби, вони зрозуміли, що навіть якщо в нього там 3 квартири, так, він – це є він. Тобто, ну, уявіть, що 3 квартири – це для нас це великі гроші, там ми собі там не знати що. Але уявіть, що 3 квартири – це 3 ручки, це просто предмет, яким ви нібито володієте. І от уявіть, що ви дуже хочете подорожувати. Уявіть, що ви, ну от ви побули, ви задовольнили оцей емоцію цю, так? Що далі? Далі ви залишаєтесь в себе, так? Ми. Тобто, правду кажуть, що в цей світ ми приходимо І йдемо звідси і не беремо нічого. Ми беремо тільки те, що ми дійсно наскладали, ось ця моя філософія, те, що ми тут наскладали в душі. І це дуже важливо. І коли я ставлю собі запитання, схитрувати мені, зманіпулювати, збрехати, я ставлю запитання. Я це зроблю, я зроблю гірше для себе. А навіщо мені робити гірше для себе? Ну, мені ж потрібно в наступному житті, ну, добре, щоб мені було. А відповідно в цьому житті я маю зробити щось добре, робити постійно це добре. Саме тому я продаю курс за 500 гривень. Саме тому я веду блог і подаю інформацію так, як я це відчуваю, а не так, як каже маркетинг і певні шаблони. Так? Я слухаю себе. Саме тому я намагаюся щиро допомогти людям розібратися зі своїми емоціями, розібратися з харчуванням. Саме тому я понастворювала повно каналів, які наповнені моїм досвідом, інформацією, і от людина хоче не з наборами, потоками. А от, наприклад, вона хоче змінити харчування, ось цей канал, хоче попрацювати дитячі травми, ось цей канал, хоче розгадати енергію в даті народження, ось цей канал, хоче підтягнути тіло в домашніх умовах, щоб не ходити в спортзал, канал із вправами. Хоче просто дивитися мої якісь закриті мотиваційні відео, ось цей канал. І хоче знайти призначення, ось цей канал. Тобто хоче вивчити іноземні мови, англійську, французьку, німецьку, ось ці подкасти, польську, ось цей курс шикарний, та, який дає результати. Тобто ось я є, я даю вам інструменти, які змінили моє життя, і вони перевірені, так? І відповідно ви їх застосовуєте і міняєте своє життя. Все дуже просто. Ось. Але щоб ось так відкритися людям, так, щоб показати, що я така існую, змінити оце бачення, так, на те, що все залежить від мене, на те, що мені потрібна ось ця свобода, що мені подобається ось так працювати через блог. Це треба було пройти етапи зміни свідомості. І на це все потрібен час був. Я скажу вам, що я пережила дуже багато дуже серйозних емоцій, потрясінь. Вони мене сильно змінили, дали мені багато чого зрозуміти. І саме ось такі критичні кризові ситуації, вони мене зупиняли, щоб я нарешті почула себе і перестала гнатися за чимось, а відчула себе. І десь <clears throat> глибоко в душі мені душа говорила, коли я її ще не чула, не злилася з цією душею, вона мені казала: Оль, ну, не повторюй те саме, бо тебе життя зупинить, ти доведеш себе, слухай себе, слухай тіло, слухай його, не слухай когось, фільтруй інформацію, застосовуй, але в даний момент В кожній хвилині свого життя ти слухаєш лише себе. І в цьому всьому якраз полягає ключ до абсолютно всього. І цінність нас як творця, як людини, яка має дар, як біомашини, біоробота, якого так цікаво пізнавати, якого так цікаво досліджувати, має величезний вагу. Кожен з нас, кожен з вас, незважаючи на наші травми, те, що ми там принижені і все, що ми пережили, бо кожен пережив дуже багато. Кожен з нас дуже-дуже цінний. Є різні методи зрозуміння себе, своїх травм. Хтось там застосовує казкотерапію. Я теж проходила тренінг по цьому, що коли ми кажемо свою улюблену казку, і на основі того, що людина сказала, вже можна сказати, яка в неї травма. Ну, я це визначаю більше коли людина відповідає на запитання, коли вона описує свою життєву історію, і в мене в голові зразу вибудовується причина і наслідок. Тобто, якщо є якась ситуація, значить десь закрита причина. В дитинстві, в батьках, в якихось там потрясіннях, так, ось ця блокада. Саме тому психологія, філософія, езотерика, місія душі, пізнання світу, дитячі травми, аналіз дати народження, харчування – це ті наскрізні теми, які є 100% моїми. І на цю тему моя душа радіє, вона може записувати повно роликів і дійсно щиро прагне поділитися тим, що я знаю. Тому що моїм об'єктом якраз є людина. Коли людина приходить і ми робимо конкретний аналіз. От чому аналіз? Тому що навіть, от, якщо ви знаєте такий езотеричний напрямок, як наука Сюцай, то там якраз по Сюцаю в мене випадає слово аналіз. І коли я проходжу оці всі інструменти, які я вам даю на курсі «Розкрити код душі», я це проходжу сама і дивлюся, що про мене все співпадає. І я кожен раз ось це дійсно так, це дійсно так. Хоча я раніше скептично і взагалі не вірила в астрологію. Ви можете собі представити людину, яка викладає астрологію, ніколи не вірила і казала, що гороскопи – це дурня, яка ніколи не займалася спортом і сиділа постійно згорблена, тому в мене шия, тому я постійно роблю вправи ось такі, щоб собі там допомагати. Людина, яка мала отакий вузький кругозір, розширила його до неможливості. Людина, яка мала дуже серйозну дитячу травму, яка мала програму жертви. Я жертва, я бідна, нещасна, пожалійте мене, яка це вимкнула. Людина, яка так, про що я вам говорила? Дитина зайшла і мене збила.
Програму жертви. Те, що я не цікавилась ні здоровим харчуванням, ні спортом, ні астрологією. І я так настільки зайшла в харчування, так далеко зайшла, в спорт і в астрологію, я повністю перевернула свій світ догори дригом. Так, як мав би він стояти, тому що він стояв неправильно. І більше того, наш світ, це вийшов такий вже великий міні-тренінг на 15 хвилин, наш світ, він так само перевернутий з ніг на голову. Коли я це дізналася, моя свідомість була в страшенному шоці. І я зрозуміла, що змінити своє життя можна тільки тоді, коли ти маєш знання, коли ти маєш досвід і коли ти працюєш над мисленням. Тому що ось тут все відбувається, в голові. Голова керує тілом. Не тіло головою, а голова керує тілом. Ми ось тут, а тіло – це просто те, чим ось ця голова керує. Так? Права рука, ліва рука, ось я даю сигнали, так? Кожен з нас. Розслаблення. Тобто ми дали програму, аби розслабити тіло. Раніше я думала, що все навпаки, що це тіло мною керує, я повинна йти, бо тіло цього хоче, так? Воно хоче їсти, воно хоче... Ні, це не тіло хоче, це хоче психіка. І це дуже важливо. І важливо слухати своє тіло і слухати свою душу. Ось. Все, я йду слухати своє тіло, бо я чую, що в мене вже шия скрутилася. Треба трошки розслабитись. Тому що коли колосальна енергія пре, ти не можеш зупинитися і страждає твоє тіло. У мене вже було 100 разів таке. Одне й те саме. Ось. Тому, якщо вам цікаво, в описі під цим відео посилання на мої соцмережі. Підписуйтесь на канал. Дякую, що дослухали до цього моменту. Аж 17 хвилин провели час зі мною. Побули зі мною в цій філософії. Ось. Ну і якщо хочете послухати цей безкоштовний тренінг, вишлю вам всі посилання. Все. Па-па!